Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
О, хто завітав, хлопчики прийшли. Будь ласка, хлопчики, заходьте. Заходьте, я вам відчиняю двері.
Привіт.
Доброго дня.
Заходьте, хлопчики, сідайте, сідайте ось тут. Здравствуйте, маленькі мої телеглядачі. Хлопчики, а ну привітаймося з телеглядачами.
Привіт.
Добрий день.
Ой, які гарні до мене хлопчики прийшли. Добре, що ви до нас завітали. Скажіть, будь ласка, а як тебе звати?
Мене звуть Петрик.
А тебе?
А мене Назар.
Мені дуже приємно з вами познайомитися. Дайте я вам потисну руку. Ой, а що це у вас таке, хлопці? Що це таке?
Яєчко.
Де ж, де ж, хлопці, ви їх взяли?
Де де? В гніздечку.
Ось он там на старій липі.
Як же ви дістали їх?
Я, я підсадив його.
Це ж небезпечно лазити по деревах. Так можна впасти і зламати руку чи ногу.
Так я ж не впав і, і нічого не зламав.
Це я тільки трішки подряпався.
Добре, що не впав і не зашкодив своєму здоров'ю. Та декому ти все-таки зашкодив.
І кому ж це він зашкодив?
Ви зашкодили ось цим маленьким яєчком.
Дивись, Добрячок, воно ж ціле і не розбите.
А ну, дай, дай, я подивлюсь, може, ти не помітив якоїсь тріщинки.
Петрику, та немає тут ніякої тріщинки. І взагалі тепер воно не має ніякого значення.
Як це не матиме?
А чому?
Спочатку я вас запитаю, скажіть мені, мої любі, для чого ви взяли це яєчко із гніздечка?
Ми хотіли його взяти додому,
І що далі?
Ну, хотіли покласти яєчко в коробочку
обмостити ваткою,
і чекати.
Чого чекати?
поки народиться пташеня. Ми вже навіть йому ім'я придумали.
Так, так, ми назвемо його Кешиком.
Він із маленького буде з нами, а потім звикне до нас. Правда, Назаре?
Так.
А, по- а потім ми підемо до школи з командою Кешо на плече,
Він раз і сидить.
Кешо додому.
Він і полетить.
От що я вам скажу, хлопці, не назвете ви його Кешою.
А як?
А як?
А ніяк. І нікуди він не полетить, і ні до кого із вас не звикне.
Ну чому ти що хочеш його у нас відібрати?
Так нечесно.
Я не забиратиму у вас яєчка, та й для чого воно мені, з нього все одно нічого не вилупиться.
Чому?
А ось послухайте.
Це цікаво знати.
Послухайте, як гарно співають птахи. Піснею вони супроводжують влаштування гнізд, висиджування пташенят. Птахи – це невід'ємна частина природи. Тому ніколи не забувайте, що в лісі не можна галасувати, голосно вмикати музику. Так можна злякати пташку, вона злетить з гнізда. Яєчка, які вона висиджувала, захолонуть, і з них ніколи не виведуться пташенята. Пташка-мама сидить на яєчках і вигріває їх. Вона ні на мить не залишає цих малят, а годує їх пташка-тато, який у дзьобику приносить для мами різних комах, комариків. Із залишених всього на кілька хвилин яєчок уже ніколи не народиться пташенята. Ось чому не можна не те, що трогати яєчка, а взагалі навіть наближатися до гнізда. Що подай не сполохати маму пташку. Краще послухайте, як шумить ліс. Якщо ж ви знайшли гніздечко, не зачіпайте його, бо пташка помітить і покине його, і ніколи більше не прилетить. Краще поспостерігайте і побачите багато-багато цікавого. Друзі, а ви знаєте, що курка висиджує яйця аж двадцять один день? А тетерка на три дні довше. Ану давайте порахуємо математики, скільки висиджує тетерка яйці днів?
Двадцять чотири.
Двадцять чотири.
Молодці, правильно. А яструб аж тридцять один день. Та є одна пташка, яка ніколи не висиджує яйця.
А що це за пташка?
Розкажи, Добрячок.
Це зозуля, вона ніколи не висиджує яйця, тому що підкидає їх в гніздо інших птахів. Вона не те, що просить доглянути її малюка, а викидає з гніздечка одне яєчко, що, що висиділа господиня, а замість нього кладе туди своє. Ось так прийомні батьки, навіть нічого не підозрюючи, висиджують зозулене пташенятко.
Ну що, хлопці, зрозуміли, чому не треба чіпати яєчко у гніздечку?
Так.
Зрозуміли.
Ми більше так ніколи не будемо.
І ви, малята, не повторюйте нашого вчинку.
А якщо вам дуже хочеться мати свою пташечку, то я пропоную її зробити.
А ви так можете?
Щоб виготовити пташку, нам знадобиться білий папір та ножниці. Назарчику, подай на мені, будь ласка, ось, будь ласка, заготовочки. Спочатку потрібно намалювати пташку. Ось я вже її намалював. Беріть, хлопці. І ми повинні вирізати її ножничками. Вирізайте. Обережно, молодці, гарно виходить. А потім беремо аркуші паперу і робимо гармошку із більшого паперу. А ось де пунктиром у вас намальовано, робимо розріз. Ось тут і тут. А зараз робимо маленьку гармошечку.
А тепер вставляємо гармошечки в отвір у пташечка. І птах буде з крилями та з хвостом. А у вас, хлопчики та дівчатка, вийшла така пташечка?
Загадка для малят.
Петрику і Назарчику, а ви вмієте відгадувати загадки?
Вміємо.
Ану зараз попробуємо. Не лікар, а дерева лікує. З дерева лунає звук, хто там стукає тук-тук. Хто це?
Дятел.
Дятел.
Дятел, відгадали. Швидко скрізь цей літає, безліч мошок поїдає, за вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує. Хто це? Поміркуйте, подумайте, хто це?
Лась.
Ластівка, так. Уночі гуляє, вдень спочиває, має круглі очі, бачить серед ночі.
Сова.
Сова.
Молодці, це зразу відгадали. Довгі ноги, довгий ніс, перелетів, обід приніс смачних жабеняток для своїх маляток.
Чап.
Чапля.
Скоромовки.
А зараз я пропоную вам скоромовку про лелеку. Летіла лелека, заклекотіла до лелеченят. Лелеченята клекотіли, летіти далі не хотіли. Повторіть, будь ласка.
Летіла лелека.
Ану, спробуйте ще. Летіла лелека, заклекотіла до лелеченят. Лелеченята клекотіли, летіти далі не хотіли.
Летіла лелека, заклекотіла до лелеченят.
Лелеченята
Хотіли?
клекотіли, летіти далі не хотіли.
Молодці. А ви, малята, вмієте говорити скоромовку? Якщо вмієте, повторюйте за мною. Летіла лелека, заклекотіла до лелеченят. Лелеченята клекотіли, летіти далі не хотіли. А зараз настав час прощатися. До побачення!
До побачення.
До наступної зустрічі, малята!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка.
І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.